Путінське перемир'я виявилося всього лише перемир'ям безсилля з лицемір'ям. Це перемир'я, воно було, по суті, задумано як піар-ефект. Російська пропаганда хотіла виставити Україну в ідіотському світлі. Той, хто їде до Москви, до Брюсселя більше не їздить. Ні Путіна, ні Фіцо, ні Орбана в цьому році вже не буде у владі. Вітаю, друзі. <clears throat> Отже, путінське перемир'я виявилося всього лише перемир'ям безсилля з лицемір'ям. Очевидно, що Путін відчуває, що перемогти в Україні він не може, але раціонального виходу з цієї війни для нього нема. Будь-який вихід з цієї війни – це втрата, це питання його життя і його майна. Але інструментів для продовження війни також нема, тому що його найближче оточення не хоче цієї війни. Його найближче оточення давно шукає спосіб, як перекласти відповідальність на цю війну персонально на Путіна і вмити руки. Ну, свого часу з гітлерівським режимом якось так обійшлися. Безцеремонно повісили там шістьох, здається, а потім ще осудили тисяч 30, і на тому все заглохло. Очевидно, в Кремлі хотіли б для себе подібного виходу, але повісити хотіли б, ну, хіба що Ріббентропа Лаврова із Путіним на пару із Патрушевим. Хоча там список гітлерівський набереться, бо там є і Герасимов, і Шойгу, і ці теж напрошуються, так би мовити, на справедливе судове рішення, як мінімум на довічне ув'язнення. Отже, що можна було, ну, будь-які скептики говорили про те, що американці все одно внаслідок своїх зусиль будуть принижені і розтоптані. Але ж Путін з переляку все-таки оголосив 30-годинне великоднє перемир'я, і воно, по суті, не дотримувалося з першої хвилини, тому що шахеди літали, і в тому числі на Київ. Ідея була, очевидно, в тому, щоб закинути в суспільство, оскільки це свята, і тут злиття і католицького, і православного Великоднів, і світ буде святкувати, тож якщо вчасно вкинути першим цю костомаху про мир, Путін оголосив мир, все.
Очевидно, що розрахунок був на те, бо ми знаємо, що по п'ятницях в Росії оголошують іноземних агентів або санкціонують, ну або щось, що хочуть мати якийсь піар-ефект. Тому що це перемир'я, воно було, по суті, задумано як піар-ефект, і головне, що треба було в певний момент гасити ініціативу України, бо Україна все-таки, не оголосивши вустами міністра Умерова свою готовність до перемир'я і готовність підтримати 90% від плану Трампа, по суті, поставила Путіна на розтяжку. Путін оголосив дуже голосно про 30-годинне перемир'я, зразу ж його порушив. Тут протягом святкового дня неділі відбувся удар по Донецьку, показовий, провокативний, після чого, очевидно, російська пропаганда хотіла виставити Україну в ідіотському світлі. Удар трапився після того, коли вже на Банковій зрозуміли, що пропускати цей хід не можна, і оголосили заклик про те, що після 30 годин треба оголосити про безперервне перемир'я. Ну, це правильний хід, тому що все-таки Україна за будь-яких обставин ні на кого не нападала, і сам навіть Зеленський приходив у владу з гаслом перестати стріляти. Тому українські війська були попереджені про те, що на тих ділянках, де бої наступальної операції припиняться, треба, звичайно, ну, не атакувати війська російські. І вони й не атакувалися по-справжньому, але самі російські війська розгорнули напади багато по всій частині фронту. Тому в Кремлі, можливо, думали, що вони вхопили Бога за бороду і почали роздувати, так би мовити, байку про миролюбність Путіна, але на протиході Банкова таки піймала їх. І після того головне, важливо інше, що важливо те, що підхопили якраз цю ідею українську продовження Великоднього перемир'я на невизначений час. Британія, Франція, ще деякі країни. Тобто Путіну довелося якось реагувати. Зреагували вони тим, що вони обстріляли Донецьк, ну і почали верещати. Тобто перемир'я заради піару, а не заради перемир'я. Цілком пояснимо, що у Путіна немає хороших ходів, йому треба виходити з цієї війни. Економіка його, ну, в складному дуже становищі, тим більше, що китайці зараз самі поставлені на розтяжку. Останні оці захоплення полонених китайців на Донеччині свідчать про те, що, по суті, Україна дала хороший пас Трампу для розмови з позиції сили із Китаєм. Китай, звичайно, старається до останнього парирувати удари. І отут дуже цікава ситуація, бо Путін, по-перше, оголосив про те, що на 9 травня оголошено купа візитів до нього. Зокрема, оголошено і про візит ізраїльської делегації, нібито сама ізраїльська сторона про цього нічого взагалі не висловлювалася, тобто на паузі, але чомусь в Кремлі буркнули про те, що так Кремль має відвідати і ледь не Нетаньяху особисто. Перед тим Путін прийняв родину ізраїльську, яка, точніше громадян Росії, яка в Ізраїлі постраждала від нападу Хамас. І Путін в ідіотський спосіб почав відмазувати Хамас від атаки, що шляхетний Хамас вбив тільки батька цієї родини, а всіх от відпустив, тому ми подякуємо Хамас. Ну це, можна сказати, типове російсько-гебійське лицемір'я, до якого українці звикли, але, мабуть, все-таки Ізраїль це вже кимось їджене варення змушений буде спробувати. Тому після всього, що наговорив про Хамас Путін, дивно буде бачити ізраїльську делегацію на параді в Москві. <clears throat> Так само, як і сербів, до речі. Бо Вучич з переляку там розповідає про те, що він їде на парад до Москви, але Європа дуже-дуже жорстко поставила питання, що той, хто їде до Москви, до Брюсселя більше не їздить. Ну, цікаво, як будуть розбиратися в подальшому із Фіцо, бо мені здається, що в цьому році, от мої друзі-розвідники говорять, що ну, ні Путіна, ні Фіцо, ні Орбана в цьому році вже не буде у владі. Ну, прекрасно, тільки <laughs> в мене інколи складається дивне відчуття, що поки є Трамп, вони будуть у владі. Хіба Трампа раптом не стане десь на верхніх щаблях, але якщо замість Трампа буде Ді Венс, то хто від цього виграє? Така дивна ситуація, тому добре, що Євросоюз і Великобританія дуже чітко поставили акценти. Ну і, до речі, в США навіть республіканці дуже критично до цього вереску кремлівського про те, що от вони зробили шаг навстречу, що вони оголосили мир, а українська сторона нічого не робить. Ми пригадуємо, що в січні 23-го року було різдвяне перемир'я. І це таке дивне перемир'я, під час якого теж гриміли вибухи, аж гай шумів. Тому що можемо сказати? Можемо сказати, що Путін вимушений був зробити цей крок. Очевидно, він боїться втратити контакти з Трампом. Трамп його шантажнув тим, що він за кілька днів вийде взагалі з перемовного процесу України і Росії.
Це значить, що Трамп повертається в коло західних держав і стає стороною підтримки України. Бо все, що робив Трамп, вся його адвокація Путіна зводилась до того, що Трамп мав закріпитися в якості посередника між Україною і Росією. Та Росії не потрібен посередник. Росії потрібен той, хто ліквідує Україну в російських інтересах. Трамп цього просто дивно, що він цього не розуміє. Трамп не розуміє одної штукенції. Я розумію, я відчуваю, що його успішний досвід випливання з глибоких ям, в які він провалювався економічних за рахунок російських грошей, зробило йому, ну, якусь таку платформу безмірної віри в Путіна і в російських партнерів. Ну, от вони дали йому врятуватися в кількох ситуаціях, ну, не бути злитим в унітаз. І він не може ніяк розчохлитися і подивитися на Путіна і путінізм з іншого боку. Бо гроші, политі українською кров'ю, вони рано чи пізно призведуть до навіть персональних катастроф тих, хто нажився на цій війні. Отже, що ми маємо? Маємо велике очікування, маємо велике ніщо, маємо якусь дивну поведінку української влади, яка замість шукати єдності провокувала українців то атаками на Порошенка, то лисим із 95-го кварталу, який собі намазав на потилицю лису цього глазурі цукрової і зробив свою пику пасочкою. Ну, і я розумію, що святотатство – це така штука, вона добра в провокуванні творчих ідей всіляких і творчих напрямків, і якихось, ну, проривних креативів. Але врешті людство консервативне, і людство хоче жити, хоче, щоб йому не плювали в борщ, вірити в Христове Воскресіння і їсти свою паску під мирним небом. Путін не забезпечує мирного неба, Зеленський не забезпечує смачної паски, Трамп не забезпечує прогнозованого світу на найближчий час, не кажучи вже про прогнозований мир. Але Христос воскрес, воскресне Україна. Не забуваємо про це і дякуємо Збройним силам за їх Божу роботу.